Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимось таке питання для вас, такий дуже важливий розклад. Вищі сили, що вони для вас запланували, що вас очікує найближчим часом. Які підсказки, поради від вищих сил. Тут можна загадати і бажання, і особисте життя, і якісь питання свої задати. Можете подивитись всі три варіанти, можете подивитись, обрати одну свою колоду. Перше, друге, третє, або циферку обрати. Подумайте зараз про те питання, яке вас дуже сильно турбує, і обирайте свій варіант. Вищі сили вийшли з вами на зв'язок. І зараз дуже хочуть вас чимось порадувати, бажають. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті або зустрічі, або консультації. Яснобачення. Діток дивлюсь, дівчатка. Зараз місяць у нас зростає на кохання, на судженого, захист. Все це активно. Так, мої хороші. Перший варіант. Що вищі сили вам сьогодні кажуть? Башня. Хтось дуже не хоче, щоб ви процвітали, хтось дуже не хоче, щоб ви раділи життю, хтось дуже не хоче, щоб ви були спокійні, розумні, зважені і мали внутрішнє світло, нічого не боялись, відкривались світу. Хтось дуже не хоче, щоб ви змогли сконцентруватись на якихось ваших перемогах. Плутають вам шляхи, плутають вам дорожки. Ви в страхах будете сидіти. Як знаєте, от як очі закриті. Серцем, душею чогось дуже прагнете і хочете, але от зовсім не бачите шляху. На помацки йду по життю і все. І не розвиднюється. Вищі сили, що вам сьогодні говорять?
Хтось буде з вас сміятись. Тут можливий навіть конфлікт з якимось чоловіком, бо він буде трошки принижувати вашу самооцінку <clears throat> і за рахунок вас трошки зростати. Це може бути коханий, це може бути чоловік на роботі. Він це робить спеціально. От не дозволяйте себе так трошки ображати, не дозволяйте вас якось принижувати і в ваших очах, і в очах оточуючих. Просто зробіть вірні висновки. Вас просто зіб'є якийсь чоловік зі шляху важливого вашого. Вищі сили, що вам говорять? Подумай, добре думай. Добре думай перед тим, як щось сказати або робити. Якщо хтось не діє в твій бік, не приходить, не робить те, що ти хочеш, відпусти ситуацію, зроби її легкою, посмійся з неї і рухайся далі. Тут хтось з вас буде намагатись якусь таку важку ситуацію вирішити або розірвати якийсь зв'язок з кимось. Ви не будете розуміти, що чоловік від вас хоче. Знову чоловік, чоловіки, чоловіки, чоловіки. А він ще сам не знає, він ще не обрав нічого. Ви будете сидіти в страхах, в відчуттях, що, можливо, або зрада, або мало вам уваги. Ви отримаєте увагу з інших джерел. Вищі сили кажуть, не звертай зі свого шляху. В тебе відновиться здоров'я, відновляться сили. Якщо ти не будеш постійно вирішувати чужі проблеми, якщо ти не будеш постійно звертати увагу на іншу думку, ну вона має право бути. Це не означає, що вона якось має впливати на ваше життя. <clears throat> Вищі сили говорять вам. А де гроші наші? От як так стається, що ми не можемо нормально накопичити? От заспокоїтесь з питання грошей. У вас якась буде нервова така ситуація з цим. Не хапайтесь за гроші, вони прийдуть, вони будуть. От просто сконцентруйтесь на тому, що вас радує. Сконцентруйтесь на собі, на своїх бажаннях, на своєму здоров'ї. І за справедливістю ви отримаєте Стабільність фінансову отримаєте, самі збудуєте, а серце розбите буде. Буде розбите серце. <clears throat> Дівчата, дивіться, тут ви будете дивитись на якусь пару, от і думати, от чому в них складається, в мене ні. От чому він не може отак зробити, як роблять інші. Не може і не хоче. Або так, чоловік не може, бо не хоче цього робити. Порада вам від вищих сил. Не плакать. Не плакать, не закриватись, ви самі собі робите самопорчу, ви самі собі можете зглазити просто-напросто всі перспективи. Знову кажуть, радій собі, радій своєму життю, такому, яким воно є. Другий варіант, що вам вищі сили передають? Хто такий гарний? Кажуть, ви гарна, спокійна, стабільна, а є така біля вас подружайка, така вся, яка... От ви розумні і стабільні, а вона дуже заздрісна і завжди хоче бути кращою. Я перша, я перша, я вперед, я краще знаю, я все бачу, все контролюю. Контролює кожен ваш крок, оцінює, якась є відьма або подружайка з чорним словом, чорним глазом. Щось вона запланувала по відношенню до вас. І що ти запланувала? Це знаєте, коли крадники так роблять. Кохання собі забрати. Хочу, як у вас. Хочу, як в тебе, як у інших. В самої нічого нема, в тебе хочу забрати. Ну, треба захист ставити, кажуть. Треба трошки захиститись від тих, хто вас оточує. Тут може бути, розумієте, а загальний розклад, тут може бути не одна людина. Але ви зрозумієте, хто це. Вам випаде якийсь щасливий момент, щаслива можливість дізнатися правду про свою родину або про стосунки, які були поруйновані. У вас щось руйнувалося в минулому. У вас щось пішло не так. Ви викликали або у чоловіка, або у людей бажання з вами сваритися і якось як від вас відверталися. Ви залишилися самі зі своїми проблемами.
Ви не захочете ні з ким більше сваритись і скажете, дивіться, тут такий момент, хто одинокий або хто посварений, хто чекає, ну, нового дадуть чоловіка, нове знайомство. Тому що ви скажете, там мені серце вже розбили, я хочу трошки рухатись далі. Хочу рухатись далі. Я хочу розставити всі крапки, я хочу з минулим розібратися, але я не хочу вже, щоб було так боляче. Тут буде дуже багато провокацій. Вищі сили вас застерігають. Вас будуть люди провокувати на емоції. Будьте дуже стриманими. Спостерігайте за людьми. Хай роблять помилки. Що вам вищі сили передають, що вони вам хочуть сказати? Ну, шлях до кохання через його втрату, як би це не лунало. Якщо ви зараз втратили кохання, вам дадуть можливості, але треба довіритись. Якщо у вас зараз все добре, у вас, можливо, якийсь такий важкий період, який ви переживете, пройдете. Декілька чоловіків. От знову показую, і новий буде якийсь, і минулий буде. І два одразу ні, одна залишитись. Боротися, щось доводити. Якщо ви зараз почнете думати та міркувати про те, що ви зміните якось людей, які в минулому вже вам зробили боляче, це буде ваша велика помилка, і ви все втратите. Це те, що вам хочуть сказати вищі сили. Людина не зміниться, поки сама не захоче, а вона не хоче. Третій варіант, що вам вищі сили передають, що вони вам кажуть. Об'єднуйтесь, не бійтесь, не бійтесь просити допомоги, не бійтесь. От знаєте, тут у вас буде, якщо у двоєчок була ситуація, коли за ними хтось спостерігав і дуже заздрив, то ви якось будете на когось дивитися, намагатись зрозуміти, як так у людей виходить і чому у вас не виходить. Не закривайтесь від спілкування, вам якась жінка протягне руку допомоги. Тут гарні поїздки, переміщення. У вас так багато страхів, у вас так темні сили до себе тягнуть. Ви намагаєтесь відбиватись, тут за кимось мертві ходять, за кимось чорти.
Ну, тут або практики, або хтось чим, ну, тут або на вас робили куколки, або ви щось намагались зробити. Таємниця. Не скажу. Буду мовчати до останнього. Не скажете мені? Ну, добре. Так, а на що їй ця інформація? Дивіться, тут у вас буде ситуація, коли буде все руйнуватись в житті. Можливо, вже цей процес запущений. Не треба просто сидіти і спостерігати. Треба втручатись і знаходити підтримку. Знову показує, жінка допоможе. Пораду. Якщо у вас зараз руйнуються стосунки, йдіть до практиків, дивіться всю ситуацію. Тут показує втручання в ваше життя, воно змінилося. Здоров'я не відновлюється, ви якось можете себе дуже дивно бачити в дзеркалі, трошки іншою. Ну, от знаєте, коли фото робиш на камеру, то одна людина, а в дзеркалі інша. І когось втратити можете. Обман, омана, ілюзія. Ви дуже добрі, ви дуже багато пробачаєте, але прийде момент, коли вам доведеться подивитися правді в очі і зрозуміти, що це все була спокуса. Вас постійно будуть спокушати. І чоловіками, які будуть вами маніпулювати, і якимись ситуаціями, і на емоції виводити, що ви будете самі не свої. Дівчата знову кажуть, жінка допоможе. Інакше ти будеш в лапах зовсім, зовсім інших сил. Я б тут захист навіть ставила. Від чого будемо? Тут вас пробивали, пробивали енергетику 100%. Від чого захиститись їй треба? Від атак. На вас будуть атаки. І були, можливо. Ну, від відьми. Або ви практикуєте, вам відлітає, дівчата, загальний розклад. Тут є прильот, ну, <laughs> прильот, відкати. Можливо, тут по родовій гілці, тут ми не негатив не дивимось. Тут є шлях до порозуміння, до сонця, до відновлення. Я думаю, що ті, хто практикують, або там чоловіка вирішили приворотами додому притягти. Ви знаєте, чого досягнете? Відлюдника. Одні будете, нікому не потрібні. Я так скажу тут. Тут загальний розклад, якщо вам не резонує, не той варіант обрали.
Зазирніть вглиб себе і запитайте, чи не винні ви самі в тому, що у вас руйнується. Це перше. Друге, тут от я скажу, якщо ви якісь ритуали робите онлайн, носите кудись гроші, ходите на цвинтар, до воріт, ви ж онлайн дивились, практикум робили, відповідальність на вас. Угу. Якщо там хтось нашіптував щось, щоб вас чоловік кохав, щоб він до вас повернувся, відповідальність тільки на вас, тому і відкочує. А те, за що ви просили, те, за що ви будете молитись і просити, все зроблять так, щоб цього ви не отримали. Бо є таємниця, є неправильна дія або робота. Сили не захистять вас. Ні. Тут момент такий, що я пішла, наліпила прив'язку, а потім пішла до церкви, помолилась, тут вам не допоможе. Тут якийсь є перекос саме по життю. Не туди воно повернеться. Вищі сили вам кажуть. Послухала, переслухай ще, подумай, де тебе чіпляє, на яких моментах, і працюй над ними.